От все ж таки є наука. От якщо щось не склалося з першого разу, можливо, його і не потрібно робити. Хотіла я в Сінсеї купити, та не купила. Повітряна тривога, ми пішли. Але ми сходили ще в інший Сінсей, і там я обрала собі дві такі тарілочки. Задоволена, щаслива була. Вже я ними користуюся декілька днів. От. І що я побачила, що я зрозуміла? Ось воно. Коли я купувала, я ретельно намагалася оглянути, щоб нічого такого не було. Оце така глазур, вона аби що. Ну, маємо те, що маємо. Шкода мені. А взагалі, то дуже приємний настрій. Ну, дівчатка, у нас отаке придбання, покупка не запланована геть за 1400, саме дешеве, що чоловік зміг у цей день за буквально пару годин якихось купити у нас на районі. Тому що плита поломана, і ми вирішили її не ремонтувати, а нову одразу купити. Ну, треба почекати трохи. Ну, і я вирішила сьогодні зробити рис з м'ясом. Зараз потушкую. Тут прекрасно воно готується. Ну, дівчатка, я не планувала вже купувати мультиварку. Це в мене вже четверта. Я вже з ними награлася отак. Одна є на дачі, дві вдома тут померли. Ну, ця наша, було видно, що вона помирає. Ми чекали, ну, виходячи з того, що просто необхідність готувати їжу, у мене духовка не працює, поверхня теж не працює, залишилась тільки мікрохвильовка. Ми вирішили, що все ж таки купимо мультиварку. Ну, може, пограюся, може, зроблю йогурта. От, багато чого я в свій час в ній робила, але зараз це необхідність. І, чесно кажучи, не вистачає і не трохи.
А через місяць у мене ювілей, і зовсім це не входить в наші плани покупки таких речей. Але що робити? Дівчатка, нам обіцяють погіршення погодних умов. Ну, я це відчуваю по своїй голові. Вона мені сигнали подає. Так набридли ці головні болі. От бачите, це на один раз пів пакета. Якби плов готували, це був би або 75%, або повністю кілограм. Оскільки це не плов, а просто рис з м'ясом у мене буде, тому пів пакета. Камаліна люблю цей рис. Додам ще, ось у мене в залишках є кукурудза і томати. Все ж таки тоді під час відключень трохи воно в мене потекло. Ну, контейнери це не так страшно. Уже мої заморозки теж підходять до кінця.
Замовляла для сина безглютенові та низькобілкові паски від Скворушка. Сподобалися. Дякую.